Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В перший день Успенського посту Свята Церква вшановує і творить пам'ять святих семи мучеників Маккавеїв, їхньої матері Соломонії і вчителя їхнього Єліазара, а також святу, святкує винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. І ось в цей праздник, дорогі браті і сестри, за нашою традицією, ми освячуємо благовонне зілля з маком і мед нового врожаю, нового року. Що ж святкуємо ми в цей день? Дві події, які е, сталися в різних часових поясах, і нам всім треба досить ретельно і побожно пам'ятати, що ми шануємо, прославляємо і кого згадуємо. Святі мученики Маккавеї. Розповідаючи про них, слід пам'ятати, що вони постраждали за істину, за віру в істинного Бога в сто шістдесят шостому році до Різдва Христового, до народження Христа. Вони засвідчили свою іру, віру в істинного Бога кров'ю. Вони були ревними іудеями. Чому вони постраждали? Як склались так історичні чинники? Що відбулось тоді? Ось відповідь на це питання, вона лежить в історичному контексті, який ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні коротко відслідкуємо разом. Справа в тому, що вони постраждали за часів так званої елінізації Сходу. Коли вона почалась? І внаслідок чого? Вона почалась внаслідок того, що Олександр Македонський, який в шістнадцять років вже проявив талант полководця, завоював Грецію, Єгипет, де заснував місто Олександрію, а потім Персію, під владою якої знаходились іудеї. З євреями він обходився лагідно і гарантував їм повну релігійну свободу. Маючи тридцять три роки, Олександр Македонський помер у триста двадцять третьому році до Різдва Христового у Вавилоні. І його велику державу розділили чотири полководці, оскільки він після себе не залишив ні заповіту, ні наслідників.
За одного з правителів Єгипту, в провінцію якого, в провінцію Єгипту і входила Палестина, так ось цей правитель Єгипту Птоломей Філадельф у двісті сімдесят першому році до Різдва Христового повелів зробити знаменитий переклад Святого Письма на грецьку мову, який здійснили сімдесят толковників. Значення цього перекладу було величезне, тому що язичники, читаючи Святе Письмо Старого Заповіту на грецькій мові, довідались про істинного Бога і про те, що на землю має прийти Месія, Спаситель. Але згодом сирійський цар Антіох приєднав Палестину до Сірії, забравши її з провінції Єгипту, і почав переслідувати іудеїв. Він наказав всім, без виключення, жителям своєї провінції, свого царства, розмовляти і вдягатись по-грецьки, кланятись грецьким богам. А хто не кланявся ідолам, тих мучили і вбивали. Декотрі не витримували мук, поклонялись ідолам, приносили їм жертви і їли заборонено ідоложертовне м'ясо. Але були і такі, які не лякались ні мук, ні смерті. Одного старця, дев'яностолітнього Єліазара, примушували їсти заборонене законом ідоложертовну свинину. Але він сказав: якщо я тепер уникну муки, то ні тут, ні після смерті не уникну руки Всевишнього. Після цих слів він упав від меча катів. Примушували їсти заборонене м'ясо і <clears throat> Соломонію з її сімома синами. Але всі вони відмовились. Сам цар особисто змушував їх до цього, але даремно. Тоді з його наказу почали мучити спочатку її синів на очах матері, здирали з них шкіру, відсікали руки, різали язики, палили розпаленим залізом. Нещасна мати все це бачила і підтримувала синів. Вони воліли вмерти, але істинної віри, віри своїх батьків вони не зрадили, від неї не відступили. Коли замучили всіх її синів, то віддала свій дух у руки Божу, в руки Божі і мати Соломонія. Цих мучеників називають Макавеями.
Тому що вони походили з древнього роду іудейського Маккавеїв. Це як прізвище Маккавеї. Ці приклади показують нам, як треба берегти і цінити віру в істинного Бога. Промисел Божий так вчинив, що весь світ перед пришестям Спасителя був об'єднаний в одну державу – Велику греко-римську імперію, де панівною була грецька мова на сході і латинська на заході. А іудеї розсіяні були по всьому світу. Таким чином були створені умови для прийняття і розповсюдження вчення Ісуса Христа, який і прийшов в назначений пророками час і народився в Віфлеємі. З його пришестям настала нова ера в історії людства. От, браття і сестри, святі мученики Маккавеї до народження Христа засвідчили вірність закону Мойсея, який був даний Богом для того, щоб охоронити обраний народ від язичницьких лжевірувань і зберегти віру в єдиного істинного Бога. Цих святих людей ми шануємо за їхню мужність і споминаємо донині. Так от, коли ми говоримо про Маккавеїв, слід пам'ятати, що люди, які несуть головки маку святити, то це зв'язано тільки з співзвучністю з прізвищем Маккавеїв, але ніякого відношення до родини Маккавеїв, які пострадали за вірність закону Мойсеєві, сама рослина маку немає. Просто в цей день традиційно мак освячується. Крім того, сьогодні праздник винесення чесних древ святого Животворчого Хреста Господнього. Цей звичай благочестивий був встановлений в Константинополі в дев'ятому столітті. По причині хвороб, які часто бували в серпні місяці в Візантійській імперії, і хвороби викошували дуже багато людей, холера, чума і так далі, які розповсюджувались в гарячу пору року, то в перший день Успенського посту із імператорської скарбниці, сокровищниці виносилась частина чесного і животворчого Хреста Господнього, на якому був постраждалий Христос. І до празника Успіння Божої Матері його обносили по Константинополю, творили освячення святої води і таким чином, молячись до милосердного Бога, просили, щоб Господь відвернув хвороби, і за молитвами народу ці хвороби оминали Константинополь і Візантійську імперію. З часом цей праздник розповсюдився, і всі помісні православні церкви стали творити праздник на честь винесення чесних древ святого і животворчого Хреста Господнього. Слід також згадати, що мощі святих мучеників Маккавеїв зберігаються і донині в базиліці святого апостола Андрія в місті Кьольн в Німеччині, а мощі святої Соломонії, їхньої матері, в соборі святого великомученика Георгія в Константинополі. Мученицька смерть і подвиг святих мучеників Маккавеїв, матері їхньої Соломонії, старця Єліазара, вона надихнула Іуду Маккавея, він підняв повстання проти Антіоха Єпіфана, здобув перемогу, очистив Єрусалимський старозаповітній храм від ідолів і, власне кажучи, кров святих мучеників Маккавеїв послужила тому, що твердість у вірі народу старозаповітнього була ще раз підкріплена. Антіох Єпіфан, який осквернив старозаповітній Єрусалимський храм, він поставив в ньому статую Зевса Олімпійського і заставляв перед ним приносити жертви, приносили в жертву свиней, які були заборонені юдейським законом Мойсея, законом Мойсея і не приймалися в їжу юдейським народом. Так от, храм старозаповітній очистили, і святі мученики Маккавеї на протязі століть являються взірцем твердості у вірі. Їхніми святими молитвами хай Господь милосердний всіх нас підкріпить і допоможе і нам твердо сповідувати віру Христову, бути побожними людьми і ввійти в Царство Христа Спасителя. Амінь.